19 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Далі про таке. У Дніпрі дітей вчергове зібрали позмагатись у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». У місті тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Маріупольська швейна фабрика «Марі і Поль» релокувалась до Дніпра. З любов'ю до батьківщини. Перетягування канату, смуга перешкод, стрільба з пневматичної зброї. У Дніпрі дітей вчергове зібрали позмагатись у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». Чергова по місту Дар'я Біла запросила нашу знімальну групу дізнатися, як саме молодь залучають до національно-патріотичних заходів. Також в рамках чергування привітала малят з центру довгострокового перебування та вручила їм подарунки.
У Дніпрі стартував черговий етап військово-патріотичної гри «Джура». Вона спрямована на патріотичне виховання дітей і заснована на традиціях українського козацтва.
Гра «Сокіл Джура» складається з декілька етапів. Це стрільба з пневматичної зброї, складання та розкладання АК-74, медицина, впоряд, спортивні смуга перешкод.
Головна мета гри – побудова довіри між учасниками та цікаве дозвілля підлітків.
Грі «Джура» в Дніпрі приділяли увагу особливо вже <laughs> давно. Є у нас згадки і фотографії з 92-го, з 95-х років, з 2017 року нова хвиля розвитку джури. Якщо освіта дитини – це майбутнє людини, то патріотичне виховання – це майбутнє держави.
Далі чергово по місту завітала до центру довгострокового перебування внутрішньо переміщених осіб. Тут живуть сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Для малечі щодня проводять майстер-класи та різноманітні ігри.
Попри все, діти залишаються дітьми, і дитинство в нас з вами одне було, і у всіх дітей дитинство є одне, тому дуже важливо, попри всі умови, давати змогу і розвиватись, і щасливо проживати дні. Ми подарували діткам такі розмальовки, де вказані також всі адреси наших закладів позашкільної освіти, тому запрошуємо всіх маленьких дніпрян, всіх гостей нашого міста завітати до закладів позашкільної освіти.
Дніпро став другим домом для тисяч сімей, які постраждали через війну. А заклади позашкільної освіти прийняли свою родину кожну дитину та намагаються розрадити малечу і зберегти дитинство.
Безпека для приватного сектору. У Дніпрі тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Таких потребувала й одна з вулиць на житломасиві Червоний камінь. Слабкі лампи погано освітлювали жваву вулицю. Тепер тут нові ліхтарі, потужніші. Мої колеги продовжать тему.
Цією вулицею жителі житломасиву Червоний камінь ходять ввечері після роботи. Кажуть, старі ліхтарі ледь світили.
Ну, вечером же люди ходят. Все-таки, знаете, время такое, что необходимо. Чем больше света, тем лучше, как в Европе.
Ми дякуємо, що це робиться, бо дуже погано, коли не освітлені вулиці, це страшно, а взимку так взагалі дуже страшно.
Тепер тут кипить робота. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлення зовнішнього освітлення у місті.
Мы занимаемся заменой кабеля на СИП и ставим новые светильники.
13 старих світильників демонтують, і на їхньому місці з'являться півтора десятка нових з натрієвою лампою. Вони набагато потужніші, тож в темну пору доби людям буде зручніше.
По-перше, це і експлуатація, тобто не потрібно буде в ближайший час тут заїжджати, замінювати лампи, ті ж самі комплектуючі світильника, та буде світліше, тому що світильники кращого типу.
Ці ліхтарі і прослужать довше, і світитимуть яскравіше, і кіловати ощадитимуть. Також комунальники змонтували майже 500 метрів нової повітряної лінії.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає своє 110-річчя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень східного регіону України. 15 відділень, де надають допомогу дітям від народження і до 18 років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початком повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає 110-річчя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з 2011 року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько 7 тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багату частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово 24/7.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня нам уже як дім. Ми друг друга знаємо всі. Ми живемо бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять реабілітацію дітям від одного місяця та допомагають впоратись з патологіями нервової та опорно-рухової систем. Лише за останні 10 років тут допомогли вижити понад 200 дітей з масою тіла від 500 грамів до 1 кілограму.
У порятунку дитячих мрій маріупольська фабрика іграшок «Марі і Поль» релокувалась до Дніпра. Родинний бізнес започаткували у 2018 році. З тих пір їхні вироби стрімко завойовували серця українців. Окрім плюшевих звірят, компанія випускала подушки, ковдри, постільну білизну і одяг для всієї родини. 24 лютого Руслана з сім'єю покинула Маріуполь, полишивши рідну домівку і справу життя. Опинившись у відносній безпеці, підприємниця вирішила діяти і поновити виробництво у Дніпрі. Детальніше про це далі.
Війна зруйнувала мільйони життів та унеможливила роботу десятків тисяч підприємств. Підприємниця з Маріуполя Руслана не опустила рук і релокувала свій бізнес. Так у Дніпрі з'явилась швейна фабрика «Марі і Поль».
Я просила приміщення по програмі релокації, мені його надали. Півроку, починаючи з грудня, я сплачую по 1 гривні за квадратний метр. Як цей строк вийде, то я буду сплачувати орендну плату згідно з торгів.
Руслана зізнається, рішення далось важко, проте це був єдиний шанс зберегти справу усього життя.
Десь у травні 2022 року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй в господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Тому бажаємо, що у неї бізнес розпочне розвиватися.
Окрім обладнання і матеріалів, підприємниця подбала і про майбутнє своїх співробітників.
Двоє людей, вони з Маріуполя, вони <clears throat> живуть в Запоріжжі і приїжджають сюди Тиждень через тиждень, можна сказати, тобто працювати. В Дніпрі ми ще нікого не найняли, дуже важко тут із швачками в тому плані, що багато тут швейних виробництв, які працюють зараз на воєнних. Ось, і тому, в принципі, всі швачки, які більш-менш кваліфіковані, вони зараз зайняті.
Надалі Руслана планує розвивати свій бізнес як в Україні, так і за кордоном.
Дніпряни створили креативний мурал на одному із паркінгів міста. Тепер тамтешні стіни замість вандальних написів прикрашають твори мистецтва. Відео з новим арт-об'єктом швидко заполонило соцмережі. Історія ідеї та її втілення далі.
Жителі будинку на проспекті Поля ініціювали створення патріотичного муралу. Раніше паркінг був обмальований брудними написами.
Вирішили з ними зробити отакий саме концепт з чотирма персонажами, сюжетна лінія. Жителі будинку проявили ініціативу та виділили кошти на це. Ось з нами зв'язались люди, і ми почали, в принципі, обговорювати та створювати цей малюнок.
Популярність арт набрав завдяки відео у соціальних мережах.
Я собрал команду из друзей. Наш товарищ снимал весь процесс создания, вот, смонтировал видео, опубликовал в ТикТок, и он набрал большую популярность.
На створення муралу знадобилося 8 днів, 200 балончиків фарби та 50 літрів фасадної емульсії.
Перші 3 дні працювали в п'ятьох, а в наступні 5 працювали вже втрьох. Ну, повністю там домальовували деталі.
Кожне з чотирьох зображень символізує незламність українського народу.
Перший – це Тарас Шевченко, один із таких найпопулярніших людей, хто боровся за українську мову, українську ідентичність та національність. Далі йде вже козак такий більш графічний, в якому одна половина – це як козак з минулого часу, та і козак з сучасного часу, воїн.
Наступний малюнок демонструє розбиту техніку росіян, на якій мужньо стоїть український козак.
Ну, тут намальована дівчина з автоматом. Це теж символ такої боротьби, те, що весь народ бореться проти російської агресії.
Хлопці планують і надалі створювати патріотичні мурали на вулицях нашого міста.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з пошкодженням водопроводу по вулиці Галі Мазуренко, 1 припинено водопостачання по вулиці Яхненківська та провулку Васильівський. Також буде знижений тиск у будинках за адресами, які зображені на інформаційній панелі.
Ремонти та відновлення водопостачання заплановані на завтра. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. А минулі вихідні знову принесли смуток серед іншого і в українську спортивну родину. Під Бахмутом на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув іменитий у недалекому минулому хокеїст і тренер 42-річний Олександр Хміль. Він чемпіон України, а в 2005-му став срібним призером національного чемпіонату з дніпропетровськими дніпровськими вовками. В 2006-2008 вигравав бронзу. Додамо, що Олександр став другим українським хокеїстом, який загинув на цій війні. Раніше, 8 грудня минулого року, у боях за Україну поліг 26-річний вихованець столичної Крижинки Ярослав Гаркавко. І в боях на Донеччині загинув чемпіон України з веслувального слалому, учасник чемпіонату Європи, майстер спорту Олег Сірий. Вдома у спортсмена залишилася дружина та донька. Вічна слава і пам'ять героям України, смерть російським окупантам. Перед матчем 35-го туру чемпіонату Франції між Реном та Труа пролунала хвилина оплесків на честь журналіста AFP News Agency Армана Солдіна, який загинув 9 травня у районі Часового Яру Донецької області за 17 кілометрів від Бахмута внаслідок обстрілу реактивною системою залпового вогню «Град». У юності у 2006-2008 роках він грав за команди Ю-13 та Ю-15 Академії клубу. Диктор у своїй промові відзначив мужність Армана та його прагнення інформувати якомога більше людей про реалії війни в Україні. На міжнародній конференції Athletics for Peace and Freedom було підписано декларацію, у якій засудили агресію Росії та допомогу Російській Федерації з боку Білорусі. У ній закликали міжнародну спортивну спільноту докласти усіх зусиль для якнайшвидшого встановлення миру в Україні та деокупації її території, а також вкотре зробили наголос на тому, щоб і надалі не допускати пропаганди війни в спортивному середовищі, а також встановити чіткі критерії дозволу участі російських і білоруських спортсменів у змаганнях.
В цьому контексті, даруйте за вираз, нічим іншим, як плювком в міжнародну спортивну спільноту не можна назвати цинічне привітання президента Російської Федерації, а за сумісництвом міжнародного злочинця Владимира Путіна Армана Адамяна, який став чемпіоном світу з дзюдо в Катарі в статусі нейтрального атлета, і це попри його контракт з Росгвардією. Федерація дзюдо Росії заявила, що Адамян завоював золото для нашої країни і планує провести урочисту зустріч для його привітання в міжнародному аеропорту Шереметьєво у Москві. Тож про який нейтральний статус російських спортсменів можна говорити, якщо у міжнародних турнірах беруть участь представники силових структур Російської Федерації, які чинять геноцид українців, а керівники держави-агресора використовують перемоги нейтральних атлетів у власних пропагандистських цілях. Українська стрибунка у висоту з Дніпра Ярослава Магучих кращим результатом сезону у світі у 2023 році на відкритому повітрі рівно 2 метри здобула золото у турнірі серії World Athletics Continental Tour Gold, який завершився в столиці Кенії Найробі. Ще одна українка Катерина Табашник стала бронзовою призеркою, зупинившись на позначці 186 сантиметрів. Магучих увійшла до рейтингу топ-10 найкращих в історії дисципліни за кількістю стрибків на 2 метри. Наразі таких на її рахунку 36. І на подібне Ярославі знадобилося 4 роки професійної кар'єри. На найближчому дев'ятому місці 40 стрибків Аріан Фрідріх з Німеччини, 55 показник ще в однієї нашої співвітчизниці Інги Бабакової, з нині діючих спортсменок 95 у росіянки Марії Лісіцкене, а лідирує Стевка Костандінова з Болгарії 195 стрибків. Саме їй і належить світовий рекорд 2 метри 9 сантиметрів, який вона встановила ще у 87-му році минулого століття. Всюди добре, а дома краще. Спортивний клуб «Дніпро-1» повертається на Дніпро-арену у наступному сезоні. Команда гратиме матчі на стадіоні рідного міста, на ужгородському «Авангарді», як це відбувається нині. Дніпровці також змінять і свою єврокубкову прописку. Якщо війна на території України триватиме до того часу, то колектив перебереться зі Словаччини до Польщі. Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» вирвав мінімальну перемогу 1-0 наприкінці матчу чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги, де його суперником в Ужгороді був тамтешній «Минай». Єдиний м'яч на країни таким чином він перевершив показники Сергія Реброва, Максима Шацьких та Алекса Тейшейри, у яких було по 22 м'ячі. Артем перебуває за два голи від рекорду екс-гравця донецького «Шахтаря» Генріха Мхітаряна, який мав 25 голів. Зрештою, щоб встановити нове досягнення, у Довбика є ще 4 тури. Натомість у турнірній таблиці «Шахтар» і надалі продовжує випереджати дніпровців на 2 очки.
Учень 11 класу Дніпровського фахового коледжу спорту Віктор Кізілов став чемпіоном вікової категорії Ю-17 міжнародного турніру Хорст Хінзе Турнір Вердоу з греко-римської боротьби, який фінішував у німецькому місті Вердау. Тим часом збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку Кубка України 2023 року з греко-римської боротьби, сутички якого приймав Львів. Золоті нагороди в особистому заліку завоювали Дмитро Васецький і Сергій Умелін. Срібло у Владислава Вороного, бронза у Івана Стефанського, Володимира Яковлєва та Миколи Яхонтова. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» з Нікополя Аліна Щигарева стала віце-чемпіонкою етапу Кубка Європи зі скелелазання у дисципліні «Швидкість», змагання якого завершилися в Іспанії у місті Єбані і зібрали спортсменів з 19 країн світу. Ще одна представниця цього навчального закладу Оксана Бурова дійшла до чвертьфіналу, де посіла п'яте місце. Обоє тренуються під орудою наставниці Ірини Борщаговської. Ярослав Суменкін з Нікополя та Поліна Халькевич з Дніпра виграли молодіжні змагання зі скелелазання Кубка Польщі, які відбулися на еталонній 15-метровій трасі скеледрому «Фабрика» у Лодзі. Антон і Денис Микитюки та Марія Ага стали срібними призерами в естафеті міксті чемпіонату України з триатлону у дисципліні дуатлон серед дорослих, які фінішували у місті Хмельницькому. Медаль подібного гатунку в дуатлоні на суперспринтерській дистанції серед молоді завоювала Марія Ага. Микита Нестеренко з Дніпра з метання диску серед дорослих та Антоніна Корнєєва з третьої Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики серед молоді Ю-23 з метання спису стали переможцями третього етапу Кубка України з легкоатлетичних метань, які відбулися в Умані. Руслан Валітов був другим з метання диску. Ще двоє вихованців із ДЮСШ 3 нашого міста Дар'я Бітмарчук серед дівчат до 16 років та її ровесник Ярослав Генек серед юнаків стали бронзовими призерами з метання диску. Команда третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра посіла перше місце на змаганнях чемпіонату України з легкої атлетики серед ДЮСШ та з ДЮСШОР серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження у чотириборстві, які завершилися у місті Чорноморську. Степан Мовчан з Дніпровського фахового коледжу спорту завоював золоту медаль серед дорослих у групі «Сеньорс» на триметровому трампліні на міжнародному турнірі Apple Adria 2023 зі стрибків у воду серед юніорів та дорослих, що відбулися у Хорватії у місті Задар за участі спортсменів шести країн Європи. Інша представниця цього навчального закладу Неллі Чуканевська з міста Покров стала срібним призером серед дівчат на однометровому трампліні. Медаль подібного гатунку на цьому снаряді і у Владислава Балькіна з ДФКС. У віковій категорії 12-14 років дві золоті нагороди на однометровому та триметровому трампліні здобув Дмитро Вишиванов. Збірна Дніпропетровської області в складі 105 спортсменів з 8 міст регіону Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Верхньодніпровська, Вільногірська, Апостолово та селище міського типу Іларіоново завоювала 112 медалей, 112, даруйте, золотих медалей, 51 срібну та 39 бронзових і посіла перше місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з кікбоксингу за версією ВТК дорослі, юніори та юнаки, що відбувся у місті Бровари і зібрав понад 400 учасників 16 регіонів держави. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.